Людство потребує гігантських обсягів енергії для забезпечення своїх потреб у водопостачанні та водовідведенні. Ця проблема стає ще більш актуальною зі світовим розвитком та збільшенням населення планети. Без відповідних дій до 2030 року світовий обсяг енергоспоживання, пов'язаний із сектором водопостачання, зросте на 50%. На сьогоднішній день впровадження економічно вигідних енергоефективних рішень може значно скоротити обсяги енергоспоживання у секторі водопостачання, зокрема на водоочисних станціях. У Данії водоочисна станція Marselisborg виробляє набагато більше енергії, ніж потрібно для водоочищення для потреб 200-тисячного населення. Фактично, вона виробляє такий обсяг енергії, який може покривати потреби також і в постачанні питної води. Станція демонструє, як можна перейти до енергетично нейтрального сектора водопостачання, а також розірвати зв'язок між обсягами енергії та води. В основі цього досягнення лежить дворівнева стратегія – зменшення обсягу енергоспоживання, одночасно збільшуючи обсяг виробництва енергії. Світовий потенціал сектора водоочищення надзвичайно високий. Можна тільки уявити цей потенціал при впровадженні подібних заходів у глобальному масштабі.